Ви в курсі, що тільки що на Майдані азовці проводили своє дійство, де вони нагадували про військовополонених, де вони згадували загинувших?
Ваше нагадування, ваше нагадування людям ніяк не допоможе.
Саме так охоронець київського ЦУМу зустрів учасників акції на підтримку українських військовополонених, які прийшли у торговий центр випити кави. При собі мали плакати з надписами про українських музикантів, які зараз перебувають у полоні Р Ф. Про інцидент повідомила одна з учасниць акції Катерина Косецька. За її словами, коли вони з друзями зайшли у приміщення ЦУМу, до них одразу підійшов охоронець з проханням покинути центр, оскільки їхні плакати можуть заважати іншим.
Я...
Що нагадування про військовополонених?
Та цікаво.
Нічого цікавого і зайнятого.
Це не місце нагадувати про військовополонених.
У вас на Україні, так?
Так, я... Да, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених українців.
Не, у, у, супер... у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати,
Охоронець відмовлявся слухати пояснення щодо важливості нагадування суспільству про військовополонених, тому продовжував сперечатись.
Дивіться, ви розлякали вже половину оточуючих.
Якому, правда, в очі колють.
Для чого ви це
Будь
п'ятдесят чоловік
робите?
ласка, відійдіть від нас.
убили в полоні. Убили просто, спалили термобаром.
слушай, шановний, ти не мені розказуй, хто воював, хто не воював.
Ви воювали десь? Ні, я просто питаю.
Хорошо?
Я просто питаю.
Питати ти будеш в другому місці, а не мене. Ще є питання?
Є питання по пункту правил.
Відійдіть, будь ласка, від нас. У нас не було до вас питань взагалі.
Після розголосу інциденту адміністрація торгового центру ЦУМ опублікувала вибачення, у якому зазначили, що не розділяють думку цього працівника.
Команда ЦУМ Київ глибоко шокована тим, що трапилось, і не розділяє приватну думку співробітника Служби безпеки. Не існує жодних правил, які забороняють нашим відвідувачам право на свободу слова. Ми вважаємо дії співробітника Служби безпеки універмагу абсолютно неприпустимими.
Також відомо, що після цього інциденту охоронця звільнили. Зазначимо, цими вихідними одразу у декількох містах, зокрема у Києві та Львові, провели акцію пам'яті загиблих під час теракту в Оленівці у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді у виправній колонії, де окупанти утримували близько двохсот українських полонених, пролунало два вибухи і почалась пожежа. Унаслідок теракту загинули п'ятдесят три військових, ще сто тридцять отримали поранення. Адміністрація колонії не гасила пожежу і не надавала медичної допомоги пораненим. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.